Організація захисту безпритульних тварин від жорстокого з ними поводження «Зоошанс» у черговий раз звертається до міської ради, шукаючи саме там підтримки та справедливості. Цього разу у форматі колективного звернення мешканців міста до міського голови Олександра Соколова та народних обранців. Члени організації «Зоошанс» збирають підписи городян, що протестують щодо вбивства тварин, тобто проти порушення закону України про захист тварин від жорстокого з ними поводження, прийнятого від двадцять першого лютого дві тисячі шостого року. Зокрема, статтю шістнадцяту цього закону «Регулювання чисельності безпритульних тварин». Давайте розбиратися, що ж так налякало громадських активістів «Зоошансу». На сьогодні нібито немає відстрілу собак, принаймні офіційно підтвердженого. А те, що в районі ка ес ка перетруїли з десяток другий хвостатих сіромах, офіційно не доведено. Бачив те звірство багато хто, а ось підтвердити зась. Покоперсаємося у заявах, зроблених у засобах масової інформації офіційними особами з житлово-комунального господарства. На теми і є занудні і вреднючі журналюги. Так ось, перше, про що йшлося, це про нібито збільшену кількість покусаних городян безпритульними тваринами саме за останні два роки, коли було припинено відстріл. Нічого подібного, скоріше навпаки. Кількість постраждалих від покусів у дві тисячі сьомому — восьмому роках становила близько п'ятисот чоловік, а за дві тисячі дев'ятий — десятий роки усього трохи більше трьохсот. Далі було зазначено в одному друкованому органі, що за останній час из-за приостановления в две тысячи восьмом году отлова бездомных собак резко возросла угроза эпидемии бешенства. А згідно даних, що їх надала міська санстанція, за час роботи бригади відлову було зареєстровано два випадки сказу. А ось за термін простою бригади відлову – жодного. Йдемо далі. А далі у нас заява керівництва Ж К Г про те, що на вулицях Чернігова знаходиться від п'яти до семи тисяч безпритульних собак. Можливо, в перелік потрапили і білочки, і їжаки та інша фауна, бо кількість у сім тисяч голів – це кількість безпритульних собак у Санкт-Петербурзі. Принаймні саме таку кількість вказував головний лікар цього мегаполісу, до речі, до початку роботи там програми стерилізації. Взявши до уваги, що рідний Чернігів разів у п'ятнадцять-сімнадцять менший за північну столицю, сім тисяч безпритульних собак мали б нас просто затоптати, навіть не кусаючи. Дійсна кількість наших пухнастих знедолених усього лише близько тисячі.
І знову йдемо далі. Наступна цитата гуманістів з Ж К Г. «Отлов и уничтожение бездомных собак – единственный метод борьбы с бездомными животными». Це дійсно дуже ефективний метод постійно отримувати фінансування на цю сферу з бюджету. А ще це вічна боротьба з наслідками проблеми, бо причини відтворення тварин це ніяким чином не торкається і дуже нагадує принцип «лічить болезнь, убив больного». До дві тисячі восьмого року на відлов та вбивство собак щорічно виділялося з бюджету до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Сьогодні ця сума з урахуванням інфляції складає вже близько чотирьохсот тисяч. А для відновлення роботи бригади відлову та знищення ця сума має бути вже подвоєною. Затратна ж частина програми стерилізації вже з початкового етапу становитиме суму у три-п'ять разів меншу. Не кажучи вже про те, що вирішує саму проблему докорінним чином, а не ліквідує наслідки постійно. До того ж, у значній мірі реалізується не з міського бюджету, а за рахунок благодійних внесків. І останнє. Закон України, згаданий вище про захист тварин від жорстокого з ними поводження, вказує, що треба проводити регулювання чисельності бездомних тварин методом біостерилізації або біологічно обґрунтованими методами. Евтаназія може бути використана як виключення з правил. Це знову ж таки стаття двадцять третя того ж таки закону. У нас же все робиться всупереч закону і всупереч здоровому глузду. Тож не дивно, що активісти зоошансу б'ють у набат, шукаючи правди і справедливості у міського голови. Сьогодні грім на собачі голови ще не гримить, відлов і відстріл поки що не поновлено. Поки що. Та коли загримить, хреститися вже буде пізно. Давайте залишатися людьми добрими, розумними і милосердними і у своїх очах, і у собачих.